З нагоди Дня закоханих на базі Подільського молодіжного центру «Loft» відбулось арт-терапевтичне заняття «Келихи кохання». Цей креативний захід об'єднав молодь віком від двадцяти п'яти до тридцяти п'яти років. Учасники поринули у творчість, де кожен мав можливість відобразити свої почуття та емоції через малювання келихів. Арт-терапія стала чудовим способом для самовираження та розкриття внутрішнього світу. Молодь не лише створювала унікальні малюнки, а й обговорювала, що для кожного означає любов, як вона змінює життя і як через мистецтво можна краще розуміти свої почуття. Заняття стало чудовою нагодою для комунікації, розвитку творчих здібностей і глибшого осмислення значення почуттів.
Ми провели захід до Дня закоханих. Це арт-терапевтична зустріч у нас з розпису бокалів. Насправді ми звикли, що ми щось робимо для когось, ми звикли, що ми в цей день віддаємо. А ця зустріч саме для того, щоб ми самі наповнились, самі для себе щось обрали і зробили щось приємне для себе. Я хочу всіх привітати з цим святом і побажати, щоб у вас в житті була лише любов і багато-багато лише хороших і позитивних емоцій.
Захід «Келихи кохання» став ще одним кроком на шляху до підтримки творчих ініціатив серед молоді та розвитку нових форм комунікації через мистецтво.
Хочу подякувати організаторам за цей чудовий захід. Отримали море задоволення, все було чудово. Велике дякую всіх з Днем закоханих і будемо дуже раді, щоб було ще багато таких заходів.
Ксенія Соболевська, Олексій Мягі, телеканал КЕТ.